Сонечко встало, промінчик послав, доброго ранку малятам усім побажав. Очки відкрили, солодко потяглись, новому дню щиро ти посміхнись. Пташки співають, метелик летить, радість і щастя до вас всіх несуть. Будем сьогодні гратись, навчатись, веселих пригод в садочку шукати. Хай настрій чудовий панує весь день, без суму, без смутку, без різних проблем. Друзів багато, ігор цікавих, день буде світлим, добрим та славним.